Сьогоднішнє відео присвячено темі безпосередньо реалістичності чи нереалістичності вказуємих на аукціоні інформації по пробіг автівок. Майже у 30 разів більший пробіг. Сказати, що ми були трохи ошарашені разом з замовником, це взагалі нічого не сказати. Але як це могло статися? Автівка від страхової. Зрозуміло, що одометр не скручений. Як це так? А ви скажіть, будь ласка, чи може, чи не може бути на аукціоні скручений пробіг? Чи пробіг, який щонайменше не відповідає дійсності? Ну що ж, ідемо розбиратися. І так, в принципі, усі, хто цікавляться автівками Сполучених Штатів та Канади до України, знають, що на американських страхових автоаукціонах, в принципі, завжди вказують реалістичний пробіг. Що він відповідає дійсності, що там немає ніяких скруток, ніяких муток, і завжди пишеться actual, тобто актуальний пробіг. А якщо бодай щось не так, то завжди це вказується, що або not actual, або пробіг взагалі не вказується, вказується як 0 міль і таке інше. Ну що ж, ідемо розбиратися, чи це так, чи це завжди так, чи не завжди, і з яким випадком ми стикнулися. Погнали! Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео із циклу, який присвячен темі авто зі Сполучених Штатів та Канади до України, саме о тому, що може бути, що не може бути, відповіді на ваші питання і взагалі ті цікаві випадки, які в нас трапляються, щоб просто вам показати на конкретному прикладі, що саме може бути. І сьогоднішнє відео присвячено темі безпосередньо реалістичності чи нереалістичності вказуємих на аукціоні інформації по пробіг автівок. І так, ми з вами зазвичай звикли, що це вся інформація повністю відповідає дійсності, як ми вже це і розбирали. І ми стикнулися з таким дуже цікавим лотом, нещодавно мали його грати замовнику, Volkswagen Tiguan, 2019 модельний, і як часто буває по факту, це 2018 рік по стикеру. Автівка повністю відповідала вимогам замовника і по кольору, по комплектації, по стану, ну все, по пошкодженням, ну просто калька з технічного завдання замовника. Чудово. Пробіг, ну, трьох копійчини, 3911 міль.
Без питань. Але ж замовника все повністю влаштовувало, все чудово. Але, звісно, що треба ж перевіряти. Хоча начебто 3911 міль, навіщо брати звідти Carfax? Автівку продає велика страхова компанія, все прозоро, все зрозуміло, там, які там можуть бути ДТП за там, менш ніж 4000 міль, ну, маловірогідно, да? От. Але все одно вирішили замовникам взяти, не пошкодувати грошей, звісно, що взяти звіт Carfax, краще перебдіт, чи не добдіт, да, як то кажуть. Яке ж було наше здивування, коли з заявлених 3911 і вказаних в лоті, і вказано, що це актуал, тобто все вірно, відповідає дійсності, і фотографія приборної панелі приладів з цією цифрою, все-все-все чудово, без ніяких питань. Але у звіті Carfax цей пробіг 3911 перетворився на 108 з копійками тисяч міль. Тобто майже у 30 <laughs> разів більший пробіг. Сказати, що ми були трохи ошарашені разом з замовником, це взагалі нічого не сказати. Ну, звісно, що людина відмовилась грати цю автівку, все це зрозуміло, бо з таким пробігом вона не потрібна була, бо шукали набагато менше пробіг. Бо по факту там пробіг більше, ніж 170 тисяч кілометрів, ну якось вже не дуже було цікаво грати таку автівку. Але як це могло статися? Автівка від страхової. Зрозуміло, що одометр не скручений. Як це так? А це дуже просто. Швидше за все, хтось з працівників аукціону, хто робив фотографії, просто полінився зробити нормальні фото і перемкнути показник одометра з денного на загальний. А одометр от чомусь на даній моделі, чи там дана така вкладка була відкрита, що він одночасно показував лише денний пробіг і не показував пробіг загальний, скільки автівка і того пройшла за весь свій час свого існування, як то кажуть. Ось і все. Ось вам і, як то кажуть, відгадка цього питання, що ларчик відмикався дуже-дуже просто. Тому, друзі, який буде підсумок цього відео, яка буде моя порада, наша порада всієї нашої команди? Так, виходимо з цього, що на аукціонах інформація, в принципі, більш-менш реалістична. Но не забуваємо, що що Copart, що Insurance, обидва аукціони у своїх правилах чітко вказують, що не аукціон, не продавці не несуть ніякої відповідальності за фотографії, за відомість, за інформацію, за те, що надано у лоті. І відповідальність за перевірку всього цього лежить лише виключно на замовниках, на покупцях. Якщо ви бажаєте робити якусь додаткову перевірку по тим ж самим звітам, да, то, будь ласка, робіть. Якщо ні, то це ваш клопіт, як то кажуть, і аукціон, ні аукціон, ні продавці на аукціоні за це відповідальності ніякої не несуть. І ви, друзі шановні, маєте все чітко розуміти. Тому завжди все треба перевіряти, завжди звертати увагу на якісь моменти, не тільки по пробігу, і по стану, і по пошкодженням, будь-що, що виникає у вас сумніви, що виникає питання, що там може бути щось не так, як воно виглядає, чи не так, як воно вказано в описі, треба це перевіряти. Якщо сумнівів багато, а відповідей взагалі немає, то може краще саме цей лот пропустити і шукати щось інше, бо краще не придбати один добрий лот, чи придбати навпаки навіть за якусь помірну ціну, але придбати халепу, придбати проблему і потім не зрозуміло, що з нею робити. Якось так. Тому, друзі, дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Можу сказати, що з нашого досвіду от за 7 років роботи по авто зі Сполучених Штатів до України, це в нас взагалі, от усієї нашої команди, це перший такий досвід, щоб ось таким чином була різниця, от така шалена. Були різниці там одна міля, дві мілі, це вказано в лоті, да? Або були багато варіантів, коли там з тієї чи іншої причини не працює панель приладів, чи там акумулятор не вмикається, чи там ключів немає, чи там будь-що, да? І не можуть на аукціоні підтвердити чітко пробіг автівки і вказують, що пробіг не актуальний або не підтверджений, або будь-яка інформація, що аукціон не може надати відомості по пробігу. Це постійно ми з таким стикаємося. А от щоб отак от було майже у 30 разів різниця, це в наш перший раз за, <laughs> я ж кажу, 7 років. Якось так. Тому, друзі, усім, хто додивився до кінця, велика вам дяка. З вас лайки, вподобайки, великий палець догори, підписка на канал для тих, хто не підписався. Ну і звісно, що залишаємо коментарі, залишаємо ваші запити, що подобалось, що не подобалось, і відповідь на які питання ви бажали почути у майбутньому. Ну а якщо у вас є якась інтересна інформація, інтересні відомості, інтересні якісь приклади, або що було на аукціоні, або приклади з вашого власного досвіду придбання, купівлі, доставки авто зі Сполучених Штатів, або якісь були халепи, ви б бажали би поділитися цим з нашими глядачами, щоб ніхто більше не втрапив, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть, усі наші Контакти є в підписі під кожним відео, і, можливо, ваша інформація піде до ефіру. Якось так. На цьому будемо прощатися. З вами був я, Олександр Метолиди, Автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!